За тиждень-два лікарня отримає медичний прилад – лазер для цифлориметра, вартість якого понад сто шість тисяч гривень. Він даватиме точну діагностику для дітей, хворих на лейкемію, а це запорука одужання.
І ще одна ланка роботи, яку він забезпечує, це дослідження клітинного імунітету, яке потрібне як дітям з онкологічною, онкогематологічною патологією, так і дітям з імунодефіцитними станами, які лікуються також у нашому центрі.
Утім, бракує ще апарату штучного дихання, вартість якого коливається від двохсот до трьохсот тисяч гривень, залежно від країни-виробника. У палатах шість реанімаційних ліжок, хоча зазвичай цілодобово перебувають вісім-дев'ять пацієнтів.
Зараз в наявності є апаратів у нас шість-сім, з яких три в доброму стані, два потребують ремонту некапітального, і ми взагалі потребуємо таких машин хоча б на кожне ліжко по одному, і плюс дві машини резервних додаткових.
Іноді трапляються випадки, коли дихальних машин бракує, і тоді життя дитячого пацієнта залежить від лічених хвилин.
Коли нам не вистачало апаратів штучної вентиляції, ми звернулися до медичної установи нашого міста на рівні головних лікарів. Лікарня міська дитяча клінічна вийшла, вникла в нашу ситуацію, і вони на якийсь термін короткочасний нам цю машину позичили.
Сучасна дихальна машина іноземного виробництва допомагає вижити хворим, які років з десять тому не мали жодного шансу, приміром, пацієнтам з ураженням легенів.
Через те, що у пацієнта з таким, з так, з таким діагнозом є дуже важке ураження легень, і звичайна дихальна машина не, не в стані дати йому цього шансу. Тут є такий шанс, що ми можемо багато зробити на тій машині, багато поміняти режимів, багато м, м, змінити параметрів, щоб могти працювати з таким пацієнтом і допомогти легеням дихати.
Зарадити самотужки медична галузь неспроможна, бо фінансується державою за залишковим принципом, тому уся надія на благодійників.
Ми з фондами взагалі співпрацюємо постійно, вони нам допомагають із медикаментами, і з різним обладнанням дрібним, а це такі масштабні акції були, бо е, констатується те, що е, сучасна медицина дуже дороговартісна є і, на жаль, фінансування бракує, і ми не даємо собі ради.
Сучасний дихальний апарат коштує, що іномарка середнього класу, якою переповнені усі автопарки державних установ. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.